Доброго дня, ладижинці. На сьогоднішній день на фоні такої інформаційної кампанії боротьби з корупцією йде інша війна. Йде війна з лісом, яка захопила всю Україну. Тобто, якщо хто думає, що це тільки в Карпатах десь ліс вирубують, то він дуже помиляється. Навколо Ладижина також вирубуються ліси. Нарешті комунальні засоби масової інформації наші міста Ладижин привернули увагу вже до цієї проблеми. Наша Ладижинська громадська рада і Народний центр екологічного контролю кілька років вже здійснює моніторинг за станом лісів навколо Ладижина. Тому ми, в принципі, відмічаємо, що починаючи з початку минулої зими, масово почалась вирубка лісу. Ми давали про це сигнали, ми звертались в правоохоронні органи, ми в інспекцію екологічну, публікували матеріали, били в набат, що люди, почалась вирубка лісу. Іде, причому ситуація в чому полягала, що це не браконьєрське якісь, вирубка лісу йде, а це на державному рівні, це лісова мафія, маючи всі документи, розробила чіткий алгоритм знищення лісових запасів. Тому боротись з такою махіною потрібно всім разом. Якщо хтось думає, що якісь екологи громадські, екологічна громадськість може реально вплинути, самі там кілька чоловік на цю ситуацію, абсолютно це неможливо. Ми після цього звернулись ще весною минулою 2015 року до голови Вінницької обласної ради, ініціювали проведення круглого столу з питань екології. Багато питань піднімалось нами, в тому числі і питання вирубки лісів. На круглому столі міський голова висміяв нас, прийшов наш лісник і, в принципі, в комунальних ЗМІ нас висміяли, говорили, що ми наклепами займаємось, звинуватили чесних працівників лісового господарства в тому, що вони ліса там вирубують. Це ще було минулого року, коли такі масштаби цієї катастрофи не були помітні, як цього року. І якщо би в минулому році міський голова і на круглому столі, коли з'їхались всі чиновники з області, звернули увагу належно на це і не сміялись би з нас тоді, то от я впевнений, що на сьогоднішній день ситуація була б кардинально іншою. На мою думку, персональну відповідальність за За ситуацію з вирубкою лісів, безперечно, це працівники лісових господарств, які на потік поставили вирубку лісів, і міський голова, який повністю проігнорував наші сигнали перші, і як наслідок маємо те, що маємо на сьогодні.
Ну, хотелось бы отметить то, что чиновники всех уровней, начиная с самого низа до самого верха, не понимают сложившейся ситуации. В таком промышленном городе, как Ладыжин, производить вырубку и уничтожение зеленых насаждений как вокруг города Ладыжина, так и на территории города Ладыжина является недопустимым. Поэтому необходимо более ответственно относиться к этим вопросам власти, жителям, всем, кто неравнодушен к этой проблеме. Я считаю, что никто не должен, будем говорить так, варварски относиться к зеленым насаждениям, которые находятся у нас на Украине.
Володимир Миколаївич.
Ну, підтверджуючи ці ж слова, я можу теж підтвердити і сам ще рік тому назад особисто, і ще з активістами в цьому лісі ходили і знімали. Тоді ще почалася ця вирубка. На моє запитання, що це за, чому це робиться, вони кажуть, що це санітарна вирубка. Але в той же час, де зрізаються пеньки, позалишалися від гарних дубів, дивимося, що є сухостой, попадина, схилилися дерева, це все стається в стороні незаміченим, а тільки вирізається дуже хороша деревина, якісна деревина. В основному дуб, граб, ясен бачив також пеньки. От, але реакції дійсно ніякої не було, тому що тоді ще була Ладижинська газета у нас виходила, ми подавали це, снімки, я робив фото і були номера машини, питав їх, хто таке. Чомусь в нашому лісі були з Бершадського лісництва, загружалися здорові машини, ці лісовози, вивозили цей ліс. І так воно продовжувалося аж до літа. І були ці тягачі, порозривали тут дороги всі такі, що не можна було ходити. Це не бачив не я один, а й люди потім зарівнювали. Так і не в цьому лісі було, було і в тому лісі, де наше лісництво Ладижинське, там теж, але там зарівняли, вони сліди ці скрили свого злочину свого. І крім цього ж, наші активісти ще бачили, що були машини з комунального підприємства, що вони вирізали. От ми подавали, зверталися до органів міліції, прокуратури, щоб звернули на це увагу. Вони навіть відмовилися відкрити кримінальну справу. Аж вже через суд ми їх зобов'язали їх, щоб вони відкрили кримінальну справу. Але також це до сих пір вже більше року ніякої реакції немає від нашої місцевої влади. І ще й нас звинувачують буцімто так, не напряму, але що ми на це не звертаємо уваги. Може, хоч після цього вже що побачимо, що зараз продовжується те саме. Ось свіжі пеньки, ви бачили по лісі, ось показує, що знову вирізається деревина, гарна така промислова, що деревина і вивозиться.
Тотальная вырубка леса вокруг Ладыжина. Тотальная.
Куди? Це вже чия буде забота, хто це має право і хто повинен це дізнатися, куди вона вивозиться.
Може, за